Якою взагалі є політика Заходу і Сполучених Штатів на Близькому Сході, і як може війна в Ізраїлі позначитись на ситуації в Україні? Взагалі, щоб зрозуміти увесь цей складний вузол проблем, треба зрозуміти, чому Ізраїль наскільки важливий для США. Часто можна прочитати, що США мають завжди проізраїльську позицію через наявність потужного ізраїльського лобі. Ну, справді, у Ізраїля потужне лобі в Сполучених Штатах, але питання тут не лише в тому лобі. Питання в тому, що для Сполучених Штатів стратегічно важливо підтримати Ізраїль, тому що Ізраїль – це є форпостом, опорним пунктом для США у регіоні. І саме завдяки Ізраїлю вдається стримувати геополітичні амбіції Ірану і ісламських фундаменталістів. Взагалі, це абсолютно не виняткова ситуація. Для зовнішньої політики США характерна, коли вони у певних регіонах шукають опорних партнерів, спираються на них і за допомогою цих партнерів стримують амбіції інших регіональних лідерів, які хочуть кинути виклик світовому лідерству США. От на Близькому Сході таким форпостом є Ізраїль. Ну а, наприклад, в Азії таким форпостом є Південна Корея і Тайвань, які допомагають США стримувати амбіції Китаю. Ну а в Європі вже таким лідером стала Україна. За допомогою України США можуть стримувати амбіції Росії. З усіма цими опорними країнами США мають особливі відносини. І деяким з них надають особливі гарантії безпеки. От Україна зараз веде перемовини з США про отримання таких гарантій безпеки. А Ізраїль вже має такі гарантії безпеки. І, до речі, зараз ми маємо всі можливість спостерігати, як такі гарантії безпеки виконуються для Ізраїлю, коли там почалась війна з боку Сполучених Штатів. Ми бачимо, що США надіслали, наприклад, дві авіаносні групи у регіон. І у разі чого, я думаю, що це буде у разі втручання Ірану у конфлікт, вони можуть надати навіть військову підтримку Ізраїлю. Ну і звісно, що Ізраїль від США отримує військову допомогу вже не перший рік. І це теж вже триває як частина цих гарантій, які Ізраїль дуже давно отримує від Сполучених Штатів. Власне кажучи, те, що США мають свої національні інтереси у всьому світі, і для США зараз критично важливо в першу чергу Ізраїль і Україна, як частина власних національних інтересів, про це відверто говорив Байден під час своєї останньої промови. Він якраз і сказав американцям, що підтримуючи Україну і Ізраїль, ми підтримуємо Сполучені Штати. Це в наших національних інтересах підтримувати ці країни. Ну, більш ясніше і не можна було сказати. От, до речі, зразу скажу, от іноді читаєш серед лівацької літератури тезу, що, мовляв, США дуже погані, і вся проблема у світі саме в тому, що США хочуть за все вирішувати, тому що вони мають оце глобальне лідерство.
Е, скажу так, що будь-яка альтернатива світовому лідерству США є набагато гіршою. Тому що вакуум влади у світі замість США можуть заповнити інші гравці. От якби, наприклад, не було світового лідерства США. На Близькому Сході головним лідером там би, напевно, був би Іран, який конкурував би з Саудівською Аравією, але все одно мав би дуже потужну силу. Іран, нагадаю, союзник Росії. А, наприклад, на азійському континенті це був би Китай, теж далеко не найдемократичніша країна. Ну, а в Європі, в Східній Центральній Європі, вакуум влади Заходу і Сполучених Штатів заповнила б Росія. Чи краще б стала Східна і Центральна Європа, якби замість НАТО, якби замість Заходу, якби замість світового лідерства США там була би Росія? Я думаю, що відповідь очевидна. Тому, хоча світове лідерство США багато кому може і не подобатись, альтернатива цьому лідерству є набагато гірша. Хороша новина в тому, що зараз, на різницю від часів холодної війни, Україна на правильному боці. Вона на боці Заходу, на боці демократії і на боці Сполучених Штатів Америки. Ну, а Ізраїль важливий для США, але для США підтримувати Ізраїль на Близькому Сході теж є великим викликом. Чому? Тому що Близький Схід – це ісламський світ. Там Ізраїль швидше виняток з правила. І кожного разу, коли США надають підтримку Ізраїлю, вони ризикують розсваритися з усіма ісламськими країнами. Тим більше, що багато з них, м'яко кажучи, не зовсім демократичні. І тому для США мати адекватну зовнішню політику на Близькому Сході – це великий виклик. З одного боку, треба підтримувати Ізраїль, бо це в інтересах національних інтересів США, а з іншого боку, не можна сваритися з усіма країнами. І тому довгий час США пробують створити в, на Близькому Сході певну альтернативу різним ісламським впливам. Зокрема, вони намагаються використати той факт, що ісламський світ насправді не такий вже і єдиний, як може комусь здаватися. Ну, наприклад, Близький Схід зараз е, поділений на два потужних табори – це шиїти і суніти. По суті, які представлені двома величезними країнами. Іран – це шиїти, і Саудівська Аравія – це суніти. Ці дві країни змагаються між собою за лідерство в мусульманському світі. США намагаються використати ці суперечності. І дуже довго вони намагалися створити вісь між Ізраїлем, Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, щоб цей локальний регіональний союз міг стримувати на місцевому рівні амбіції Ірану. Власне кажучи, чиновники Білого дому напряму кажуть, що війна в Ізраїлі почалась саме через те, що Іран, розуміючи, що такий союз регіональний може виникнути, спровокував Хамас, на який він має вплив, щоби той почав війну з Ізраїлем.
За задумкою Ірану, і як ми бачимо, ця задумка справджується, у випадку загострення ситуації з Ізраїлем всі мусульманські країни будуть просто вимушені підтримувати палестинців. Ну, через солідарність, через релігійну солідарність. І в такій ситуації і Саудівська Аравія змушена буде засуджувати Ізраїль і підтримувати палестинців. І тому ні про які регіональні союзи між Ізраїлем, Саудівською Аравією і США в умовах війни в Ізраїлі не може йти мова. Це, власне, і є причиною війни, за заявами чиновників Білого дому, і я думаю, що за цим є правда. Отож, для Сполучених Штатів є виклик, вони намагаються це реалізувати, цей виклик через створення локальних союзів, це не завжди вдається. І от зараз, коли є війна, для Сполучених Штатів є важливими наступні задачі. Перше, будь-яке затягування війни в Ізраїлі не на користь США. Не на користь США, тому що це втягує війну все більше країн. Все більше країн мають спільного ворога, це Захід і Ізраїль. І для США утримувати глобальне лідерство в регіоні стає все складніше. Саме тому, до речі, Байден і переконував ізраїльських лідерів не починати широкомасштабну наземну операцію в секторі Газу. Я вже говорив в своїх відео, що швидше за все операція в Газі таки буде, але масштаби вже не будуть ті, які мали бути на самому початку. Великою мірою через позицію Вашингтона, який намагається стримати конфлікт і домогтися того, щоб цей конфлікт якомога швидше завершився. До речі, це в інтересах так само України. Чим швидше війна в Ізраїлі закінчиться, тим більше уваги буде приділено Україні. Тому в наших інтересах, щоб війна швидше закінчилась. Друге, для США все ще не зник з порядку денного проект створення регіонального геополітичного союзу між Саудівською Аравією, Ізраїлем і Сполученим Штатами. Якщо б це вдалося, для Сполучених Штатів це б не просто дало можливість створити альтернативу Ірану у регіоні, а це також дозволило би, наприклад, домовлятися в свою чергу з Саудівською Аравією, ну, наприклад, про зниження цін на нафту у світі. Як ми знаємо, для США дуже потужним стримуючим фактором для Росії є ціни на нафту. А щоб знижувати ціни на нафту і взагалі впливати на них, потрібно домовлятися з Саудівською Аравією, яка є великим гравцем на нафтовому ринку. Саме, до речі, через нафтову змову під час холодної війни Сполучені Штати і змогли довалити Радянський Союз, тому що ціни на нафту впали, і Радянський Союз, і радянська економіка не могла з цим конкурувати. В Сполучених Штатах про це пам'ятають і сподіваються відновити цей інструмент впливу на Росію. А для цього таки знову потрібна розмова з Саудівською Аравією, з саудитами. Для цього потрібен місцевий регіональний союз. Ну і, звісно, задачею США є не допустити катастрофічного падіння впливу Сполучених Штатів у регіоні. Не можна допускати до того, щоб ісламський світ мав спільного ворога і цим ворогом був Захід. Ну а для України, звісно ж, важливо, щоб війна в Ізраїлі пошвидше закінчилась. І ще важливо, коли ми бачимо, що основна увага може бути приділена Ізраїлю, а не Україні, важливо підкреслювати на всіх дипломатичних майданчиках, усіма можливими засобами, що війна в Україні і в Ізраїлі насправді має багато що спільного. Бо і війна в Ізраїлі, і в Україні має тих самих спонсорів і тих самих вигодонабувачів. Той самий Іран і ту саму Росію. А відтак Заходу потрібно спільно воювати з цими ворогами. Тому що насправді і Іран, і Росія воюють не лише проти Ізраїлю і України. Вони воюють проти Заходу, проти світового порядку, проти політики Сполучених Штатів, яка, повторю, є кращою з тої альтернативи, яку ми можемо зараз спостерігати у світі. А відтак боротися з цими ворогами ми маємо усі разом. І тому, допомагаючи Україні і Ізраїлю, Захід допомагає насамперед собі. Такою має бути наша позиція. Підписуйтесь на цей канал, аби бути в курсі світової політики. І дбайте про національні інтереси України.